Смачні ягоди, чорниці. М-м-м, як смачно з цукром. Це просто смакота. Ну, вже дуже смачні. А де ростуть? У лісі. Як ростуть? Наразі покажемо. У лісі вже дозріли ягодки, а ростуть вони ось так. Ось скільки вже чорниць назбирали. Багато в лісі ягодок. Ще й нарвали на чайок гілочок із чорницями. Краса в лісі. Неймовірно красивий сосновий ліс. І чорниць море. Оце так низенько ростуть чорнички на ось таких гілочках. Ось як чорниці ростуть у сосновому прекрасному лісі. Принесли ягоди з лісу. Посипаємо їх трішечки цукром ось так. Чорниці із цукром смачніші за будь-які солодощі. І цукерок не потрібно. Це неймовірно смачно. М-м-м. Найсмачніші у нас чорнички. Ось як вони на гілці ростуть. Це ми на чай гілочок принесли додому.